Сьогодні тридцять друга річниця незалежності нашої держави. Незалежність виборюється дуже важко. Виборюють її наші бійці. І сьогодні наші бійці отримали бронежилети в рамках ініціативи «СталевийФронт» Ріната Ахметова. Одне врятоване життя бійця – це сотні врятованих життів мирних.
Ми безкоштовно передаємо вам бронежилети, які зроблені з нашого металу, які ми робили самі.
А ну,
Сила чувствуется.
норм, да?
Да.
Бачиш, це сила сталі.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую вам за те, що ви бороните нашу Україну. Дякую, що ми можемо спокійно працювати у нас на підприємстві, да, завдяки вам. Знаю, що вам не просто.
А ми вам дуже вдячні за надійний тил. Нам дуже приємно. Нам, нам дуже приємно, коли нас, коли про нас спілкуються. Ми такі стаємо більш жорсткі, такі леви, коли нас забезпечують всім.
Хлопці, все будемо робити, щоб ви перемогли, щоб всі ви вернулися назад своїм сім'ям, своїм домівкам.
Правильно, ми ж люди, ми ж не е, народжені для війни. Ми народжені для того, щоб створювати сім'ї, народжувати дітей.
Хто на тебе чекає вдома, слухай?
Жінка, син.
Також, ну, просто хочеться пожити.
Що важливо, що після перемоги пацани повернуться працювати на рідне підприємство.
Працівник конвертерного цеху «Сталевар». Хочеться повернутися на свою роботу.
Родной комбинат. Будем возвращаться.
Для цього потрібна перемога і валити орків.
Правильно. Дякую тобі, друже.
Ви реально найкращі воїни в світі, тому що з такою ордою, з цими орками там тяжко справлятися, а ви справляєтеся і гоните їх. І вірю, що ми переможемо. Перемога буде за нами, все буде Україна. Дякую вам, хлопці.
Дякую. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!